Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім вам про криптогру BLOCKLORDS, як тут розвиватись та отримати їхні NFT та токени без вкладень. Приємного перегляду! BLOCKLORDS – це щось подібне до Stronghold, але з криптою. У нас є місто, різні робітники, базар та, звісно, Battle Pass, але про все по порядку. Щоб почати грати, треба зареєструватись на сайті. Всі посилання залишу в описі. Далі скачуємо гру з Epic Store та заходимо. З самого початку ми вибираємо землю, на якій буде розміщена наша ферма. Тут звертаємо увагу на показники зліва. Вибираємо з найменшим податком, високим рейтингом процвітання та безпеки, а також дивимось на бонуси нижче. Після вибору землі ми опиняємось на своїй фермі. Тут буде навчання, але я далі коротко розповім, як тут все влаштовано. Отже, зверху бачимо наші ресурси. Всі ресурси, що зліва, нам потрібні, тож треба підтримувати їхній баланс. Дерево у нас добувають жителі, а також лісоруби. Колоди виготовляють лісоруби на лісопилці. З каменем те ж саме, їх можуть збирати жителі або каменярі. Кам'яну цеглу роблять каменярі в кам'яній шахті. Інструменти нам потрібні для будь-якої дії. Їх роблять робочі в нашому головному будинку або ж у кузні. Їжа, на мою думку, основний ресурс, без якого не буде функціонувати село. Як бачите, кожен загін має енергію, яка тратиться за певну роботу. Якщо енергії недостатньо, то ніхто нічого робити не буде. Щоб поновити енергію, вибираємо наш загін і натискаємо відновлення. Потім вибираємо, в якому саме будинку вони будуть відпочивати, і бачимо, що за 5 енергії маємо віддати 8 їжі. Їжу в нас добувають мисливці або селяни. Мисливці спочатку полюють, отримують м'ясо, а потім ми відправляємо, щоб вони переробляли м'ясо на їжу. Також їжу можна переробляти з борошна та молока, але для цього потрібні пастухи. Зліва у нас є три вкладки. Перша – NFT герої. Одного нам дають безкоштовно, решта за бажанням можемо докупити або заробити в Battle Pass. Про нього розповім пізніше. Героїв ми можемо ставити головним в загоні, і вони будуть мати різні бонуси. Щоб призначити героя, вибираємо загін та натискаємо на круг внизу. Наступна вкладка – наші загони. Тут ми бачимо їхню енергію, а також чи задіяні вони на фермі. Ми можемо вибирати їх та знизу бачимо всю їхню інформацію, а також можемо дати їм нове завдання.
І третя вкладка «Наші будинки». Тут видно, якого вони рівня та їхнє здоров'я. Якщо ми використовуємо будинки, то вони втрачають здоров'я, тож треба по потребі відправляти робочих, щоб відремонтували їх. Робочі також будують нові будинки та покращують наявні. Ми можемо вибрати їх і бачимо внизу, що вони можуть будувати, виготовляти інструменти, ремонтувати та піднімати рівень. Тепер до правої частини. З самого верху бачимо банер про дроп токенів. Монети ще ніде не торгуються, але скоро мали б заліститись на біржах. Тут є дві умови. Треба прокачати наш головний будинок до 8 рівня та мати 8 героїв в самій грі. В нас є трохи більше 30 днів, і якщо приділяти грі пару годин в день або просто включити її на фоні, то часу достатньо, щоб прокачати будинок. Тепер до героїв. Одного ви отримуєте з самого початку. Ще одного ми отримаємо безкоштовно, якщо пройдемо Battle Pass. Та ще двох, якщо купимо перепустку. А також внизу є реєстрація, де ми можемо відмічатись кожного дня, і на 25-ту серію отримаємо ще одного. Отже, з купленим та пройденим Battle Pass'ом ми будемо мати 5 героїв. Тож для дропу ще трьох треба буде докупити. Ціна починається від 4 матіків, тож тут вже кожен думає, чи хоче брати участь і чи встигне виконати умови. Тепер до Battle Pass. Цей закінчується через пару днів, тож купляти платний не бачу сенсу. Якщо з'явиться наступний, то буду вже активно його качати. Тут ми маємо місії, а також лідерборд. За платний Battle Pass ми можемо отримати токени, а за звичайний – золото та героїв. Вернувшись на ферму під Battle Pass'ом, маємо звичайні квести. За них нам дають монети та ресурси. Щоб щось продати на маркеті, натискаємо справа знизу на компас та виходимо до карти. Тут зліва вибираємо маркет, далі товар і можемо купити або продати. Є ліміт в 10 продаж кожного товару на день. Натиснувши на компас, ми повертаємось назад на ферму. З новими будинками нам будуть відкриватись нові загони. Щоб їх найняти, вибираємо внизу «Найняти» та вибираємо, які нам потрібні. За виклик ми платимо золотом та їжею. Тут треба збалансувати, щоб в нас було достатньо їжі для відновлення енергії, а також швидко збиралось каміння та дрова. Тож качаємось і пробуємо отримати дроп їхніх токенів. До зустрічі у наступних роликах.